Добрий вечір. Ну, основна причина вже ж це величезне свято, це сторіччя Сергія Йосиповича Параджанова. Це основна причина, чому ми тут. І ми раді сьогодні вас всіх бачити тут.
Відчувати.
І раді бачити, як ви будете бачити цей фільм. <laughs> Ось так. Ось так. <laughs> Дякую, дякую.
Дякую, дякую.
Ну, ми б хотіли подякувати за те, що ми створюємо такий феномен того, що ці постаті, вони не забуті, що на ці картини приходить стільки людей. І я думаю, що ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб це було максимально комфортно, щоб тут було тепло, щоб тут було красиво, якісно, щоб ці легендарні стіни, які тут є, які живі, вони були певною мірою здатні витримувати якийсь професійний певний класний рівень, який має бути тут. Тому що це взагалі фантастика, що ця будівля, вона тут є, що тут немає свічки якоїсь торгового центру і такого іншого, до чого ми звикли в Києві, бо Києва потрошку-потрошку немає. От, тому саме ваша присутність тут, вона не дасть цій будівлі зникнути. І це дасть нам можливість згадувати про такі персони, величезні персони, про такі глибини нашого народу, нашого кінематографу. І це є для нас важливим тут, щоб ми з вами спільно дивились, вивчали, тому що для мене це відкриття, це людина відкриття. Тому що коли ти знаходишся в такому певному юному віці, коли ти навчаєшся в театральному університеті, в тебе є дуже мало часу, щоб щось дивитись. І потім, коли ці фільми, наші фільми, вони всі, ну ви ж розумієте, що такі якісь більшість в поганій якості, більшість ми про них не знаємо, наше покоління, на жаль, не знаємо. Не знаємо таких постатей. Звісно, ми там чули Параджанов, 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 там Довженко і купа-купа таких режисерів, акторів, операторів. От, тому я сподіваюсь і обіцяю, що наша команда зробить все для того, щоб Щоб таких постатей не забули, щоб ми бачили фільми в гарній якості. Якщо, наприклад, наша мрія зі Станіславом Вікторовичем, це те, щоб ми зробили озвучку на багато фільмів на кіностудії Довженка, які зараз, ну, з зрозумілих причин не можна показувати, тому що вони російською мовою, але їх потрібно показувати. І тому я думаю, що ми зробимо озвучку цих фільмів. Тому я хотів би закінчити на тому, що хотілося би сказати, що хай живе кіно, хай живе мистецтво, і хай ці стіни стануть сильними і будуть опорою мистецтва в Києві. Це моя мрія. Дякую.
Мене неймовірно вразила гра камери, та робота, яку провів Іллєнко, це було тоді революційно. І коли ти бачиш кадр в лісі, де персонаж біжить, камера за ним рухається. Я просто великий фанат камери з рук. Тобто я не люблю статично, а коли воно живе, ти одразу туди поглинаєшся, тобі цікаво, ти слідкуєш, біжиш ніби сам за ним. Це було на той час, це ніхто такого не робив. Іллєнко це зробив, ми це побачили, і ми вдячні за те, що тоді відбувається те, що стає зараз типу популярним в багатьох західних фільмах. От, і гра кольорів. Білий, червоний, чорний – все, що треба, щоб провести... У мене нема. Я люблю кольори і камеру з рук. Тому це був для мене прорив і велика радість побачити це в нашому мистецтві, в нашому кіно. Так, дякую.
А це був Євген Запояско, ваші аплодисменти йому, будь ласка.
Да, я одразу хотів би привітати Женю з тим, що він би в жодному разі не знайшов би спільної мови з Сергієм Йосиповичем, бо, як я знаю, то саме через оці статичні кадри і рухливі вони і сварилися з Іллєнком. І там, ну, це слухи, може, там і доходило до тої дуелі, не знаю. Взагалі, Параджанов – це людина, як на мене, вигадка, бо все, що ми про нього знаємо, це ми знаємо безпосередньо від нього. І, ну, <laughs> багато, багато фактів не збігається. Дід каже, що він вийшов на сцену тоді з табличкою «No smoking», бо у нього не було смокінгу. Я це чув від нього в інтерв'ю, що він так просто по літаку бігав і шутив. Вот. Що стосується фільму, я люблю деталі, і от там те, як він показує, зображує Карпати через мох, через ці камінчики, через все таке. Ну, бо не взяв там, до прикладу, Ну, крупешники, от вам Карпати. Ну, крупний, от вам, от вам. А от вони ті, в детальках, в моху, в цьому, в камінчиках. Оце за цим приємно дуже спостерігати, дуже тішить. От і моє слово.
Дякую. Це був Кирило Липко.
Тепер і моє слово. Ну, так сталося, ну як так сталося? Я сам родом з Городенки, з Франківської області. Я туди часто їздив, я там дуже багато часу провів, у тих всіх горах, ті всі мої родичі говорять, які там, ти їх слухаєш, і ти не розумієш, що вони говорять. Кажуть, добре. Піде на сібоя, ну такі, пішла втекла, то що не мене що зробити. Добре. <laughs> І воно мені все дуже близьке, і з перших таких секунд, і воно все, ну, воно мені просто дуже рідне, все, що я побачив. Ну, то Миколайчук для мене це взагалі, ну, в принципі, захоплення, в принципі, ось, музика, дійсно, я теж підмітив увагу до деталей з цим, з мохом, з камінням, з кольорів, з тими статичними кадрами, коли от воно стало, там хтось іде. Але от моє от улюблене от в фільмі, що мені от найбільше запам'яталось, там вони так стоять, там обіймаються. Каже: Іванку, а коли ми з тобою парою будемо? Іванко каже: як Бог дасть. <laughs> Дякую, це мені дуже сподобалось.
Це був Влад Михальчук.
Ну, я хотів би попросити пробачення, вибачень через якісь наші там, може, не дуже професійні терміни, тому що ми всі актори, ми навчалися саме на театральних акторів, і тому нам може бути трошки соромно, бо тут сидять такі метри, і ми вас всіх дуже поважаємо, любимо. Тому пробачте, що ми такі юні і ще не знаємо таких термінів професійних. Це перше. А друге, чому він для мене відкриття? Тому що, наприклад, я закоханий в таку плеяду італійських режисерів, там як Вісконті, як Дзурліні, як Фелліні, і як Пазоліні. І в них є такі картини, коли ти... Це мій такий опис внутрішній, як я відчуваю. Те, що це такий холст, це режисери, художники, які малюють, і ти сприймаєш це на рівні не сюжетному, а на рівні емоційному, чуттєвому. Тому, коли я дивлюсь ці фільми, для мене це теж такий режисер, який мені подобається, який мені став цікавим. Тому що на На мій погляд, мені має бути соромно, що я в свої 24 не дивився, наприклад, «Колір граната». Для мене це соромно, тому що це картина, яка своєю потужністю, своїми фарбами, своїми, як і ця картина «Тіні забутих предків». Це великі картини, які має подивитись кожен, хто не дивився. От. Тому сказати щось саме про фільм я не можу, тому що ми зараз його будемо дивитись. І я не можу обговорювати сюжет, не хочеться цього робити. Хочеться просто сказати, що це картина, це глибина, це зроблено великим художником, глибинним художником, який якоюсь мірою відчув оцю магію, магію цих земель, цього народу, цих людей, цих обрядів, костюмів, цих поглядів. Тобто це магія, це великий режисер. Дякую.